І так, в мене на районі є магазинчик «Аврора», завдяки якому я купив багато необхідних речей, без яких я прекрасно обходився до того. Наприклад, F-струбцини. Ці струбцинки зроблені в основному з пластмаси. На жаль, оті от губки з твердої пластмаси, нема шарніру, але якщо треба затиснути, то може пригодитися. Сама рама схожа на металеву, максимальне розширення між губками в мене 15,5 см. Тобто, якщо щось треба склеїти, стиснути, зібрати, може пригодитися такий інструмент. Є кнопка, яка відпускає губки, і далі рычагом ми зажимаємо. Зараз протестую, наскільки вони міцно можуть стискати. Беремо звичайну вагу, затискаємо з одного боку. Чапаємо, починаємо затискати з двох боків. От ми дійшли до 40 кг, тобто це досить можна міцно стиснути, якщо нам щось треба буде склеїти. Щоб відпустити, нажимаю кнопку і знімаю. Тут є гвинт, щоб зняти верхню губку. Теоретично можна би було їх розвернути так, щоб вони розжимали, але вони досить таки міцно складені, я це не пробував. Ті губки знімаються. На зараз вони з твердого пластику, якби вони були з гуми або силіконом, було б набагато кращий захват. Але і за такі кошти, за 150 гривень, непогано. Є меншого розміру струбцинки тепер завезли по 50 гривень, можна було їх взяти. Але маю тепер великі.